Чи могли б ви подумати, що колись потрапите в гості до квіткової феї? Хризантеми. Тут їх більше шістдесяти видів. Кольори різноманітні. Усе розпочиналось із двох кущів квітів, проте щороку кількість тільки зростала.
Робили подвір'я, дочка виходила заміж і ось зроби мені, будь ласка, доріжки, бо я хочу квітів посадити. І я посадила, у нас дочка виходила на покрову заміж, і я посадила хризантеми по кущику одному. І все, і все воно тоді пішло кожний рік, той кущик розсадила собі на наступний рік, і з хризантем все почалося.
Найкращий час для висаджування хризантем – весна. В цей час квітка вже не боїться холоду і чудово приживеться на клумбі до періоду свого цвітіння.
Кущ росте весною, ось це, без квіток. Отак буде, він виростає, ми відриваємо, викопуємо куща і розкопуємо і кожну, і тут же ж дає черенків багато кущ весною. Ми беремо черенка, ось беремо, отак, це без квіточок весною. Ну, оце я вам покажу, щоб ви зрозуміли. Отак, оце, оце весною отак. І ми отак відриваємо, навіть без корінчика. І садимо, ось так видно ямочка, бачите? Садимо ось так, п'ятдесят на п'ятдесят, в шахматному порядку. Ось так, дивіться, бо тому що якщо хризантемка, вона ж, бачите, пишна ось так. І ось так, щоб вона мала місце.
Найчастіше ці кущі продаються восени, в період буйного цвітіння. Проте боятись нічого. Їх можна висаджувати і в цю пору року. Вони теж будуть прекрасно почуватись. У всьому пані Ларисі допомагає та підтримує її чоловік.
В жінки родилася ідея, що так би давай ми попробуємо на город переносити це все діло, змінювати трошки там, як дружина перед тим казала, картоплі менше, квітів більше. І ви знаєте, що мені теж самому сподобалося. Так якби порівняти чоловіка і квітку, да, це так би, що він повинен дарити десь, але не, ну, по суті не вирощувати, не доглядати. Але мені було дуже приємно дивитися, як вона реагує на це все діло, як їй приємно, і мені теж приємно біля неї ходить, допомагати в цій справі.
Хризантема – справжня королева осені, адже саме в цю пору року практично всі інші багаторічні рослини вже відцвіли і вибір серед квітів, якими можна прикрасити свій сад, не такий великий. Хризантеми в цьому ідеальні, адже квіти невибагливі, яскраві, пишні і ароматні. Окрім них, у Лариси Бернацької ще є безліч сезонних квітів.
Коврики, потім нарциси, а зараз ж таке, такі гарні сорти. Ну, от воно, знаєте, отак затягує. Отак воно мене затягувало, сорти, довідуватися, лілейники, іриси, а які ж іриси, ну, гарні. Потім гіацинти, з Польщі привожу, дітки там, дочка живе шість років, вже там проживають. І оце я приїхала буквально тиждень тому, я, звичайно, привезла пакети цибулькових квітів.
Окрім квітів, Лариса Бернацька ще керує церковним хором П Ц У. Любов до праці для неї привила її мама. Жінка каже, зараз вона усе це робить заради перемоги України над окупантом. Адже, за її словами, якраз наші захисники і показують, яка ми квітуча та непереможна країна. Олеся Мороз, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.